Так, ну що, сьогодні відео буде про невеличке народне замовлення. Так, хто мені складе ціну на таку роботу і скаже, чи я правий, чи не правий. Мені дуже цікаво, як ви вважаєте, що, яка ціна цієї роботи. Значить, дивіться, що треба зробити. Треба зробити два отаких пальці. Загальна його довжина двісті двадцять міліметрів, зовнішній сімдесят. Тут ми протачуємо на п'ятдесят три, плюс шайба, різьба, отвір під шплінт і гайка шестигранна. І все це треба зробити в двох екземплярах. Дивимося, що було зроблено. Значить, ну, по-перше, я вам скажу, що вал, е, о, отакий вал на сімдесят, тут, ну, вал був трошки більше, в мене там була заготовка. Шайба, відповідно, товщиною десять, отут десь вона тут має стояти. Е, вал, різьба М тридцять шість крок півтора і отвір в ньому. І гайка, відповідно, М тридцять шість крок півтора з шістьма такими пазами, щоб можна було зашплінтувати його намертво. Що тут з цікавого? Ну, з цікавого тут нічого кримінального. В токарному вал поточив, різьбу нарізав, на сверлилки відразу просверлив. Тоді на тому ж токарному зробив шайбу одну, зробив шайбу другу. Так. І гайки поточив на токарному і фрезернув дисковою фрезою отут, відповідно, канавки для шплінтовки. Це і вся робота. Таке невеличке народне замовлення до якогось воно там трактора. Коротше, бортову тримать. Як зрозуміло, як осі при скиданні бортом вантажу. Ну, хто скаже бюджет цієї історії, тому від мене окремий буде комплімент. Ну, така робота сьогодні.